Моя тематика сьогоднішнього виступу – це найкращий E T F-фонд на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ви розкажіть, які E T F можна купувати сьогодні, і щоб це було цікаво і практично, і що ви самі купуєте, так що поділіться, будь ласка. Історія навіть не просто про один E T F, а про стратегію, яку можна використовувати з вами сьогодні, інвестуючи саме в E T F. Як ми будемо заробляти на облігаціях через E T F? Це фонд на довгі двадцятирічні облігації від Сполучених Штатів Америки. Ціна однієї акції такого фонду вісімдесят вісім доларів. Рахуємо, що вісімдесят вісім, тому що розрахунки всі робив по цій ціні. Дивіденди. Дивіденди чотири двадцять сім. Очікуємо зростання в ціні десять відсотків. Чому десять відсотків написав? Ми там з вами бачили, що в середньому тринадцять, але нехай закладаємо менше. Давайте будемо консервативну оцінку робити, нехай буде десять. І від опціонів ми ще очікуємо отримати три цілих шість десятих відсотка за рік.